Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися «Про церковних неуків та недосвідчених, які перекручують Слово Боже на власну свою загибель». В основу Слова Божого ми зачитаємо друге соборне послання святого апостола Петра, 3 розділ з 15 вірша. «А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю. Як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це, у них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті, пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Отже, неуки церковні я би хотів розділити на неуків і недосвідчених. Неуки церковні, вони завжди вчаться. Вчаться навіть в сучасних семінаріях, по конференціях, та ніколи не можуть прийти до пізнання Бога. Саме вони завжди вчаться, але ніколи не можуть прийти до пізнання Бога. Неуки, вони люблять тільки байки і влещуючу Євангелію, слухати і розповідати анекдоти з кафедрів. Для них здорова наука Христова – це глупота. Зате вони самі вибирають собі вчителів, пасторів, проповідників, щоб листили їм і не викривали їхню гріховність. Давайте ми візьмемо ще одне місце Писання. Це буде друге послання апостола Павла до Тимофія. І будемо читати 3 розділ з першого вірша. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, тобто по зібраннях, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають і вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них бо належать і ті, що пролазять до хат пролазять до хат та зводить жінок гріхами обтяжених, введених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Як Яній та Ямврій протиставилися були Мойсеєві, так і ці протиставляться правді, люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри. Та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Як бачимо з цього контексту, іде характеристика людей, які вже відступили від Бога, маючи вигляд благочестя, сили відреклися, це по зібрання. І ось говориться, що така категорія, частина з них це є неуки, які противляться здоровій науці і прирівнюються їх до Янія та Ямврія, які протиставилися Мойсеєві. І ми бачимо, що так само Боже Слово їх називає, що вони завжди вчаться та ніколи не приходять до пізнання правди. Чому вони завжди вчаться і не приходять до пізнання правди? Тому що вони завжди вчаться, але не вчаться здорової науки, не вникають в Слово Боже, а саме вибирають собі вчителів, щоб їхні вуха влещували і завжди стараються слухати байки, і вони люблять саме таку філософію, різну науку, но не чисте Боже Слово. Тому і ніколи не приходять до пізнання правди. Тому і ніколи не приходять до пізнання правди. Боже Слово говорить, друге послання святого апостола Павла до Тимофія з 4 вірша розділу, з першого вірша такий контекст. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, а це якраз саме зараз теперішній час, коли здорової науки не буде триматись, а зараз дуже мало хто хоче ще чути Боже Слово і жити по цьому Слові Божому, і чути здорову науку Євангелії. Дуже мало позібраних, і до приходу Христа їх все буде менше, менше і менше. Але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів. Тут саме про це і говориться, і ми живемо той час, де люди собі вибирають наймитів, вибирають вчителів з ціллю, щоб не говорили їм про гріх, не говорили про святість, а саме влещували їм вуха, щоб говорили їм різного роду філософію та байки.
Вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо. Отже, коли проповідувати зараз здорову науку, прийдеться терпіти лихо. І в першу чергу лихо не в світі цьому, не серед людей світу цього, а по зібраннях. Терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Як бачимо з цього контексту, де апостол Павло говорить і каже: вибери собі вчителів, будуть вуха влещувати. І зараз, як ніколи, ми живемо в цей час, де собі вибирають і вуха влещуються, і проповідується інше Євангелія. Дуже часто проповідується інше Євангелія, а правду Божу гамують неправдою, тобто придушують неправдою. На правду Божу говорять, що це неправда, що це є єресь, а на єресь і філософію приймають як за правду. І тому не дивно, що саме по зібраннях, коли проповідується здорова наука, такі неуки, такі люди, вони не хочуть чути Божого Слова, вони не приймають здорової науки Євангелії, вони противляться здоровій науці Євангелія. Проповідники, саме проповідники, які рахуються проповідники, але згідно Слова Божого неуки, в основному говорять філософію. Я зараз саме звертаюся до тих, хто перекручує Боже Слово. Зрозумійте правильно. Не про тих проповідників, які проповідують Божу правду, а про тих, які перекручують і згідно Євангелії неуки в очах Божих. В основному говорять філософію, вириваючи віршик і перекручують його під своє гріховне становище. Такі неуки, проповідники, ніколи не говорять про гріх, ніколи не будуть говорити про святість, ніколи не будуть говорити про прихід Христа, про суди Божі, про пекло, та навіть про рай зараз рідко можна почути. Таке дійсно вчення потрібне, яке потрібне. А зводять інших членів церкви, самі бувши зведені дияволом.
Читаємо ще одне місце Писання. Ми прочитаємо послання до Якова, 3 розділ, і ми читаємо перший і другий вірш. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. Отже, як бачимо, Боже Слово застерігає, що небагато хто ставайтесь вчителями. І от зараз ми візьмемо саме другу частину – недосвідчені. Саме недосвідчені так само перекручують Боже Слово. Отже, недосвідчені проповідники, члени церкви – це саме ті люди, які не мають ще досвіду як теоретичного, так і практичного. Але рвуться проповідувати та навчати членів церкви. І в основному такі недосвідчені понаслуховуються різних байок, єресів, філософій і передають це членам церкви. Вони швидко усіх завжди хочуть поправляти і давати поради, не мавши ніякого ні життєвого, ні духовного досвіду. Тому вони також часто перекручують Слово Боже. Тому часто вони так само перекручують Боже Слово. І як ми прочитали, де апостол Яків дає пораду і каже: небагато хто ставайте, мої брати, учителями. Чому? Бо тому що це є дуже відповідальна справа. Коли передавати Боже Слово з кафедри, то треба говорити як Боже Слово. Де апостол Іван і апостол Павло говорить, каже, апостол Іван говорить, що хто що додасть до цього слова, чи хто що відійме, то Бог забере його частку, яка написана в книзі цій, в книзі в Слові Божому. Тобто він не успадкує вічне життя. Це дуже важливо пам'ятати. І ось ми зачитаємо саме зараз ці застереження для всіх нас, як неуків, так і недосвідчених, і для істинних проповідників. Це є велике застереження, що ми не опинилися тими людьми, які перекручують Боже Слово. Отже, перше місце Писання – Об'явлення святого Івана Богослова, 22 розділ. І ми читаємо з 18 вірша. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть щось, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій». Це дуже серйозне застереження. Друге місце Писання – послання святого апостола Павла до Галатів. Перший розділ 6 вірша. «Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий». Як бачимо, наскільки відповідально передавати чисте Боже Слово. Адже, каже, інше Євангеліє вже тоді церква в Галатах, скажімо, приймала іншу Євангелію, де закон Мойсея нав'язували разом з вірою в Ісуса Христа і помаленьку відступали від Бога, де апостол Павло вимушений був написати: «О, ви нерозумні галати, почавши ви добре, почавши духом, а тепер закінчуючи плоттю». Тому зараз так важливо нам добре володіти Словом Божим, щоб не відпасти від благодаті Божої і триматися здорової науки Євангелії, і жити згідно з нею, і чекати блаженної надії і з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Так само ще одне місце Писання ми прочитаємо. Це буде перше послання святого апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, і ось ми читаємо з 3 вірша. «А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки, змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Цурайся таких. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести». Тож, так же само апостол Павло пише до Тимофія і каже, що всі, хто не приступає до здорових слів Господа Ісуса Христа, тобто хто не проповідує здорові науки Євангелії, то такі люди, вони повністю зіпсуті їхній розум, вони позбавлені правди, вони рахують, що благочестя – це зиск, що це можна користатися з цього і для своєї брудної наживи. І так само неуки, недосвідчені, вони сюди входять. І прочитаємо ще одне місце Писання як застереження. Це буде Друге соборне послання Івана, ми читаємо 9 вірш. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій. Переступ – це переступає здорову науку Євангелії, проповідує проти Євангелії, не те, що написано у Євангелії, чи живе не згідно Слова Божого, робить переступ на науці Христовій. То йде мова за церковних людей, а не за світ цей. То і Бога немає. Тобто в очах Божих така людина, яка переступає науку Христову і не перебуває в науці Христовій, вона є церковний атеїст. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Той має і Отця, і Сина. Отже, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі, записавши цю проповідь, бажаю всім нам, щоб ми старалися пробувати в Слові Божому, завжди полюбили Його Слово, що ми, можна сказати, аналізували кожну проповідь згідно Євангелії, скажімо, через призму Слова Божого, що ми самі, можна сказати, були обережними, тому що ми живемо зараз в такий час, тяжкий час, нелегкий час, де все ближче до приходу Ісуса Христа буде множитися все більше лжепророків, лжевчителів, неуків, недосвідчених, які будуть перекручувати Боже Слово. Тому зміцняємося в благодаті, пробуваємо в Слові Божому, маємо тісні відносини з Господом, щоб нас ніхто не звів, як свого часу сказав Ісус Христос. Стережіться, щоб вас ніхто не звів. Та хай благословить нас Господь. Бажаю всім рясних Божих благословінь, хто буде слухати це слово, а нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде вічна подяка і хвала і сьогодні, і дня вічного. Амінь.